Уже за кілька років на Місяць можуть відправити місію за гелієм три. Це рідкісний ізотоп, який може стати паливом для ядерного синтезу та ключем до створення квантових комп'ютерів. Американський стартап Interlune планує старт уже у дві тисячі двадцять сьомому. На Землі гелію три майже немає, а на Місяці він накопичується в ґрунті завдяки сонячному вітру. Один кілограм може коштувати до двадцяти мільйонів доларів. Але поки що невідомо, чи є там його достатньо. І постає інше питання – юридичне та етичне. Хто має право добувати ресурси Місяця і чи варто змінювати його вигляд? У компанії кажуть, на Місяці немає життя, тож навіщо його берегти? Але навіть вони визнають, дискусія про його майбутнє лише починається. А ви б погодилися на видобуток, якщо б це означало енергетичну революцію на Землі?